Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, як на великі праздники, на Різдво Христове, на Воскресіння, ми маємо вітальне слово від предстоятеля, від єпископів, то на початок Великого посту маємо настанову від Вселенського Патріарха Варфоломея, яку він адресує усім віруючим християнам, усім тим, хто вступає у Великий піст. Отже, з Божої милості Варфоломій, архієпископ Константинополя, Нового Риму і Вселенський патріарх усьому народу церкви. Благодать і мир від Христа, нашого Спасителя, і від нас заступництво, благословення і прощення. Святісні співбраття в єпископстві, благословенні у Господі чада, з волі і благодаті нашого милостивого Бога ми знову вступаємо у святу і велику Чотиридесятницю, благословений час посту і покаяння, духовної пильності і спільного шляху із Господом, котрий йде на добровільні страждання, щоб досягти своєї славної Пасхи, вшанувати її і через неї бути удостоєним нашого власного переходу від земного до того, чого око не бачило і вухо не чуло, і що на серце людині не спадало. У стародавній церкві Свята й Велика Чотиридесятниця була часом підготування віруючих до святого таїнства Хрещення, яке звершувалося під час Божественної літургії у день Воскресіння Христового. Зв'язок із хрещенням зберігається і в розумінні, і переживанні Великого посту як часу покаяння, котрий розглядається як нагадування про хрещення і як друге хрещення, або союз із Богом для нового життя, тобто як відновлення хресних наших обітниць і як обіцянка Богові розпочати новий шлях життя. Богослужіння і піснеспіви цього періоду поєднують цей духовний подвиг віруючих із очікуванням Господнього свята Пасхи. І сама сорокаденна Чотиридесятниця випромінює небесний аромат пасхальної радості. Святий і Великий піст – це є можливість пізнати глибину і багатство нашої віри, як особистої зустрічі із Христом. Недарма сказано, що християнство є вкрай особистісне, однак це не значить, що в центрі цього стоїть особистість. Вірні зустрічають і пізнають і люблять єдиного Христа, який перший і єдиний явив справжню і досконалу людину. Він кличе до спасіння усіх людей і кожного особисто. Так що відповідь кожного, яка завжди укорінена у спільній вірі, є унікальною.
Згадуємо дивовижні слова апостола Павла, котрий каже: «І живу вже не я, а живе в мені Христос. А що я живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Тут слова «мене», «мені» не є протиставленням нас і за нас у контексті загального нашого спасіння. Апостол свободи безмеж, безмежно вдячний за небесні дари свого відкуплення у Христі і привласнює собі спільне, неначе предвічне Слово Боже, яке для нього особисто стало тілом і було розіп'ято і воскресло із мертвих. Унікальним і глибоко особистісним є переживання нашої віри як свободи, котра дарована нам Христом, котра означає за своєю суттю досвід спільної нашої свободи. Ця істинна свобода у Христі виражається любові і в конкретній допомозі ближньому, як це написано у притчі про милосердного самарянина і в розповіді про страшний суд, а також у повазі й турботі про творіння і його євхаристійному використанні. Свобода в Христі має особистісний і всеосяжний характер, котрий особливо проявляється у святий і Великий піст через наше розуміння подвигу і посту. Істинна християнська свобода у своїй справжній життєвій повноті не знає похмурої аскези, не знає життя без благодаті і радості, наче Христос ніколи не приходив до нас. І піст – це не лише утримання від їжі, але й відвернення від гріхів, боротьба з егоїзмом, любовне виходження із себе до наших братів і сестер у потребі, горіння серця за усяке творіння. Цей цілісний характер духовності посилюється досвідом посту як шляху до Пасхи і як передсмаку свободи і слави дітей Божих. Молимося до нашого Спасителя Ісуса Христа, щоб Він удостоїв нас усіх пройти шлях Великої Чотиридесятниці у подвигу, в покаянні, у прощенні, у молитві і божественній свободі. І завершуємо словами нашого духовного Отця вічної пам'яті митрополита Халкидонського Мелитона, який промовив під час Божественної літургії в неділю прощення тисяча дев'ятсот сімдесятого року у храмі в Афінах. Ми вступаємо у святий Великий піст, і на її, на його кінці чекають нас видіння, чудо і досвід Воскресіння, котрий є сутністю переживання Православної Церкви. Ми йдемо до цього споглядання і досвіду, не забуваючи просити прощення і самі прощати, не лише утримуючись від м'яса і олії, але не в лицемірстві і в божественній свободі, у дусі, У дусі істини і в істині Святого Духа. Свята і Велика Чотиридесятниця, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Патріарх Варфоломій, Константинопольський, ваш ревний молитвенник перед Богом. Це є вітальне слово, вітальна настанова нагоди Великого посту Патріарха.